У тебе так багато є питань, та відповідь на них лише у Бога, бо в ньому є на тебе особливий план, усе лиш на добро, що Господь робить. Хоч і не розумієш ти всього, що відбувається навколо, усьому довіряй Христу, і неодмінно все буде чудово. Якщо не на землі, то в небесах отримаємо відповідь на всі питання, якою б доля не була, ти знай, що Божа воля – найкращий сценарій. Все буде, як повинно бути, надії, віри не втрачай, Бог тебе дуже сильно любить, ніколи не залишить, пам'ятай. Ідучи уперед, не нарікай, радій, співай і за все дякуй Богу, за всі випробування на землі, тебе чекає в небі нагорода. Тут на землі усе дочасне, життя земне скоро пройде, у небі дім наш вічне щастя, яке ніколи не мине. Слава.